Новорічної ночі блискавка вдарила в американський Капітолій та знаменитий нью-йоркський хмарочос Empire State Building. Як повідомило видання Mint, це спровокувало конспірологічні теорії в соцмережах. Природні явища пов'язали з містикою. Мовляв, це знаки долі перед приходом до влади Дональда Трампа. Один із користувачів припустив, що Бог хоче, аби адміністрація Байдена нарешті пішла. А і про корупційне. Тільки новий рік розпочинається, а корупційні скандали і схеми уже є. САП і НАБУ домоглися екстрадиції до України очільниці компанії, яка незаконно перемогла у тендері на трансформатори для Укрзалізниці. Жінка перебувала у Болгарії, а її повернення відбулося завдяки співпраці із правоохоронними органами Республіки Болгарія та Республіки Польща. Нагадаємо, із червня по грудень 2022 року лідер злочинної групи забезпечував обрання правильного переможця тендеру, а самі трансформатори продавали за завищеною вартістю. Компанію переможця контролює громадянин Білорусі, який має зв'язки із Росією.